У жвавому парку із зеленими деревами та різнокольоровими квітами веселий хлопчик на ім'я Марк грався зі своїми друзями. Марк бігав і сміявся під чистим блакитним небом. Коли діти зібралися за столиком для пікніка, щоб пообідати, Марк схопив бутерброд, готовий братись до діла. Згораючи від нетерпіння, щоб з'їсти свій улюблений сендвіч, Марк не помітив, що його руки були брудними після ігор. Раптом на столі з'явилася чарівна пляшка з милом. Вона світилася м'яким світлом, виблискувала і привертала увагу. Маркові очі розширилися від цікавості. Він простягнув руку, щоб торкнутися чарівної пляшки з милом, дивуючись, звідки вона взялась. На загальний подив чарівна пляшка з милом заговорила: «Здрастуйте, діти! Я чарівне мило, і я тут, щоб навчити вас важливості чистих рук». Марк і його друзі уважно слухали, вражені милом, що розмовляло. Чарівне мило створило бульбашку, яка зависла над столом. Усередині бульбашки на руках Марка з'явились крихітні мікроби, показуючи дітям, що насправді у них на руках. Потім чарівне мило показало, як правильно мити руки. Пляшка з милом показувала дітям, як правильно милити, розтирати, ополіскувати та сушити руки. Діти уважно дивилися, готові вчитись. Марк підійшов до найближчого умивальника, готовий спробувати те, чого навчився. Він із задоволенням мив руки чарівним милом, утворюючи багато бульбашок. Під час миття його руки ставали чистішими, а крихітні мікроби почали зникати. Марк був вражений, побачивши, наскільки ефективним було миття чарівним милом. Натхненні Марком, його друзі стали в чергу, щоб помити руки чарівним милом. Вони насолоджувалися процесом, веселилися з бульбашками та добре почувались, маючи чисті руки. З чистими руками Марк і його друзі з гордістю демонстрували їх одне одному. Чарівне мило дивилося на них із задоволеною посмішкою. Марк і його друзі повернулися до ігор у парку, цього разу з чистими руками та широкими посмішками. Вони почувались здоровішими та щасливішими, знаючи, що їхні руки чисті від мікробів. Коли день добігав кінця, чарівне мило помахало дітям на прощання. Вони вдячно помахали у відповідь, дякуючи милу за такий важливий урок. Марк і його друзі сиділи разом під великим деревом, насолоджуючись корисним перекусом. З чистими руками вони почувались добре, піклуючись про себе та одне про одного. Сонце почало сідати, кидаючи тіні на їхні щасливі обличчя. На цьому закінчується історія про те, як Марк і його друзі зрозуміли важливість чистих рук завдяки чарівному милу, яке з'явилося одного сонячного дня у парку.